Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Я боєць шостого батальйону дванадцятої бригади «Азов». Шолом коштує двадцять п'ять тисяч, навушники — це сардіни, тисяч п'ятнадцять. Плитоноска мені обійшлась тисяч п'ятнадцять. Це моя домашня зброя.
Домашня зброя.
Ну так, буває так.
На охоту ходите?
Вона коштує десь тисяч шістдесят. Так.
Самі купували.
Так, кевлар тисячі дві, плити в плитоноску двадцять п'ять тисяч. Годинник, так, з яким я, в принципі, їздив і на бойові. Це подарунок колишньої. Ну, от це ми не будемо вставляти, да?
Ви в пошуках.
В активних.
Якщо щось.
Рукавиці коштують тисячі дві, захист паху чотири тисячі, пояс коштує разом з балістичною вставкою тисяч дев'ять з половиною. Взуття це Белевіль дванадцять тисяч, штани шість з половиною, наколінники півтори, це тепловізор, ну завжди так, зі мною тисяч шістдесят, панамка десь тисяч, куртка це американської армії, сьомий левел, тисяч